Сьогодні у нас ось така розпаковочка. І що ж у нас тут? Ну, по-перше, це у нас бі бі крем. І е, зараз стартувала така чудова акція. При покупці бі бі крема, який в нас коштує всього е, триста сімдесят дев'ять гривень, ви можете з п'ятдесятипроцентною знижкою отримати такий чудовий праймер під бі бі крем всього за сто дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста п'ятдесят дев'ять. Далі, ще в мене сьогодні заказали туш Double Lash. Це наша чудова туш з ефектом накладних вій. Вона має дві капсули, вона хорошо розчісує війки, подовжує їх і робить об'єм. Можете максимальний об'єм зробити за счет цих двох капсул. Перша капсула, вона подовжує війки, і друга капсула, вона робить об'єм, який захочете. Дуже люблю цю туш, сама користуюсь. Далі, зараз по шикарній акції у нас оцей блиск, другий тон. Це блиск, який містить в складі чотири натуральні масла: масло ши, масло муру-муру, масло кокум і масло авокадо. Також має три вітаміна в складі А, Д і Е. І е, дивіться, він має шимір. Цей даний блиск, ну, взагалі ці блиски вони коштують чотириста дев'ятнадцять гривень, але оцей зараз по акції всього двісті гривень. І дуже-дуже він гарний. А, в моєму каналі можна подивити, в моєму вайбер-каналі можна побачити, як виглядає цей блиск. Далі, що ще в нас тут? Ну, отака чудова сиворотка. Це наша новиночка, це сиворотка з вітаміном С. Вона також має в складі екстракт червоних водорослей, фруктову суміш і мінеральну воду вулкана Оверні. Дуже чудовий склад цієї сиворотки. Спробуйте, і ваша кожа буде сяяти і омолоджуватись. Далі, отакий от парфюм у нас Балеріна. В даному каталозі теж стартувала чарівна акція. Взагалі, ця, цей парфюм – це новиночка, вони тільки другий каталог у нас. Його регулярна ціна сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Зараз можна його придбати всього за п'ятсот п'ятдесят дві гривні, якщо ваше замовлення на тридцять балів. Далі. І е, основна, тому я залишила це на кінець свого відео, основний, основну Основне замовлення — це в нас ось такі ось чаї. Це чаї в стіках. Хто знає з вас, як виглядають розчинні турецькі чаї? Це чай, який от я показую свій. Ну, моя родина дуже його полюбляє, тому що цей чай можна розвести будь-якою водою. Тобто можна гарячою, можна холодною, він дуже смачний, але ми його вживаємо не тільки із-за того, що вони смачні. По-перше, ми його вживаємо, тому що це дуже корисний чай. Це чай, це трав'яна сума, суміш з натуральним чаєм та різними ароматами. Ну, ці чаї вони не, не містять кофеїну, не містять цукру. І всі ці чаї з екстрактами кардамону, мальви і гібіскусу. Екстракт карбану, карба, кардамону корисний для системи травлення, а також як загальнозміцнюючий засіб. Екстракт гібіскуса впливає на зниження рівня холестерину, має антиоксидантні та антибактеріальні властивості. Також він допомагає проти ожиріння та має захисний ефект на печінку та нирки. Екстракт мальви має, має муколітичні і відновлювальні властивості лікування інфекцій горла, ротової порожнини при бронхітах. Тому ми і вживаємо цей чай, і він реально нам дуже допомагає. Ем, і дивіться, зараз можна його придбати, два види цього чаю, мій улюблений персиковий, ось такими от вони смужечками відрізняються. І е, з, щас скажу, з другий чай, де ж він тут? Все попадається мій улюблений з персиком. Але ж я заказувала і ще оцей. Це любимий чай мого чоловіка. А, Боже, ну надо ж було так, і забула. <laughs> Який любимий чай мого чоловіка. Ну, я хочу сказати, що ці чаї у нас зараз по дуже гарній акції. Вони зараз, от, вспомнила, з ароматом бергамота. Вообще їх регулярна ціна чотириста сімдесят дев'ять гривень. Може, звісно, комусь покажеться це і дорого. Але на самом деле для такого ценного продукту це зовсім незначна ціна. А зараз ще й по акції. Оці е, два чая, які я переличила, мій улюблений з персиком і з бергамотом любимий чай мого чоловіка, їх зараз можна придбати всього за триста гривень. Тобто економія сто сімдесят дев'ять гривень.
Тому, будь ласка, замовляйте, кому сподобалось описання цього чаю, і ви будете вражені. Це дуже, він реально дуже допомагає для відновлення після якихось хвороб, там, ну, вірусних. Він реально піднімає імунітет, і він просто смачний. Ну і все, що я перелічила, це, це теж в ньому працює. А, а я буду дуже вдячна вам за лайки. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити ще мої відео. Це мої реальні замовлення моїх клієнтів, реальні розпаковки. Я їх отримую майже кожен день. От. І, будь ласка, ставте лайки. До зустрічі, до нових зустрічей, мої любі!